Як і зазвичай, прибирання у парку Костюшка почали о восьмій ранку. Жінки грабають та збирають листя. Чоловіки допомагають закидати усе на машину.
Кожний день вісім годин, з восьми до п'яти годин. То що через обід, з дванадцятої першої у нас обід, ми обідаємо. А так весь час. Важка дуже праця, одним словом, нема що сказати. Люди дуже в першу чергу мусор у нас. Дуже, тому що неакуратні. Мусор страшний.
Щодня звідси вивозять два камази, наповнені листям.
КамАЗ это седьмой. шестнадцать, шестнадцать уже газонов погрузили. Сначала пограбаем, а потом машина приезжает и погружаем.
Осінь та зима для комунальників – найважчий час. Роботи багато, а от рук не вистачає зовсім.
Кожен день треба не менше десять чоловік, десять-дванадцять чоловік, щоб два КАМАЗа на день загрузити.
До першого снігу комунальники ще мають обрізати сухі гілки з дерев та перекопати квітники. Після двох годин роботи на цій галявині чисто та немає листя. Однак це ненадовго. Після обіду комунальники знову прийдуть, аби навести на території лад.
Листя вивозиться з всіх центральних парків. Це і Високий замок, і Стрийський парк, і Боднарівка, і Левандівський. Скажімо, з лісопарків ми не вивозимо листя, там тільки біля доріжок прибирається два-три метри від доріжки.
Комунальники кажуть, за свою тяжку працю не мають ні людської вдячності, ні великих грошей. Зарплата двірника – менше півтори тисячі гривень.
Сама тяжча робота і сама, як то каже, ну як вам сказати, така плюгава. Неблагодарна, плюгава, нечиста. О. Ну, але нас то ніхто дуже не оцінює.
Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Ой, тільки не на апаратуру.